Добре, тоді сьогодні я розгляну з вами приклад, який ви зараз бачите на екрані. На екрані ми бачимо розрахункову схему балки. Балка – це стрижень, який працює на згин. Балка шарнірно оперта. Коли балка шарнірно оперта, це означає, що одна опора шарнірно нерухома, інша опора шарнірно рухома. Так, ви запам'ятали, мабуть, із лекції, тільки що я казала, в опорі А виникає скільки реакцій? Реакції виникають за напрямком заборони переміщень. Там, де в опорі стоять опорні стрижні. Легше почати розгляд це з шарнірно-рухомої опори. Дивіться, ось ця частина опори називається опорний стрижень. За напрямком цього, цього опорного стрижня заборонені переміщення. Які? Вертикальні в цьому випадку. Значить, за напрямком цього опорного стрижня в цій опорі буде виникати вертикальна реакція. В трикутній опорі теж два опорних стрижня, один і два. І за напрямком цих опорних стрижнів виникають дві реакції. Для кращого візуального такого розуміння, чому саме вертикальна і горизонтальна реакція виникають в цій опорі, я зараз вам в чат скину ще одне позначення. Два опорних стрижні має трикутна опора. Якщо її розвернути ось так на сорок п'ять градусів, вийде звична нам трикутна опора. Так? За напрямком горизонтального стрижня виникає реакція і за напрямком вертикального, тому що опорні стрижні забороняють переміщення. Отже, в опорі А виникає дві реакції, ось така і ось така. Від чого вони виникають? Ця протидія від чого виникає? Від сили дії. Сили дії – це у нас зовнішнє навантаження. На рисунку я показала вам його зеленим кольором, тобто це задані величини. Які ще задані величини для даної конструкції? Це її довжина, відстань між двома опорами L для балки називається прольот, то заданий прольот балки. І в цій задачі вам треба перевірити балку на міцність за нормальними, дотичними і за еквівалентними напруженнями за третьою теорією міцності. Допустимі напруження сігма і тау теж є задані величини. В поперечнику у балки знаходиться двотавр.
З такою фігурою ви вже знайомі. І так, перший пункт – визначення опорних реакцій. Тому ми показуємо ці опорні реакції. Показані опорні реакції на рисунку у вас червоним кольором. Червоним кольором я показую невідомі величини. То те, що ми маємо знайти. Дивіться, горизонтальна реакція показує, показана на рисунку, направленої вправо. Можете направляти вліво. Головне те, щоб вона залишалася горизонтальною. Вертикальні реакції направлені вгору. Зазвичай, зазвичай вони так і залишаються, їх дійсний напрямок так і залишається направленими вгору. І ви для своїх задач теж вертикальні реакції направляйте вгору. Але, в принципі, по суті, неважливо, куди ви направите, можете вниз. Головне, щоб у вас зберігався вертикальний напрямок реакції. Таким чином, показали ці реакції невідомі. І тепер будемо шукати їх. Реакції знаходяться з рівнянь статики. Для плоскої системи ми можемо записати три рівняння статики. Перше рівняння статики – це сума проекцій всіх сил на вертикальну вісь. Вертикальна вісь показана у вас, це вісь Z. Друге рівняння – це сума проекцій всіх сил на горизонтальну вісь, на вісь іксів. І третє рівняння статики – це сума моментів всіх сил відносно певної точки для системи. Сума моментів всіх сил зазвичай записується або відносно точки, де у нас знаходиться трикутна опора, або відносно точки, де у нас знаходиться кругла опора. Це якщо ми кажемо про шарнірно оперту балку. Таким чином, давайте з вами розглянемо перше рівняння статичне. Це сума проєкцій всіх сил на горизонтальну вісь. З проєкціями ви вже знайомі на минулій лекції, на прикладі розв'язання шарнірно-стрижневої системи ми з вами згадали, що таке проєкції, як правильно вибирати проєкцію, брати проєкцію, помножати її на косинус чи на синус. Так. Але для балки ситуація навіть набагато простіша, оскільки у нас сил, щоб діяли під кутом до осі балки, немає. Тобто проєкцій таких складних, де б ви думали помножати на косинус чи на синус, не буде. Зазвичай це просто вертикальні сили. Але давайте розглянемо, чи є у нас якась горизонтальна сила, зовнішнє навантаження у вигляді горизонтальної сили, яка б діяла на нашу балку. Такого навантаження немає. Дві сили вертикальні. Рівномірно розподілене навантаження теж у нас вертикально направлено. Ви можете сказати, що момент – це пара сил, і ось, ось вони дві горизонтальні сили. Так? Але ці сили направлені в протилежні боки, і вони себе взаємно знищують. Тобто їх сума дорівнює нулю. Таким чином, H A, горизонтальна реакція, не зрівноважується ніякою зовнішньою силою для цього прикладу. І у ваших прикладах, я вам хочу сказати, буде те саме. Тому ми можемо відразу записати, що горизонтальна складова реакції в опорі А дорівнює нулю. Так, так, ой, так стрибає. Ага. І ось дивіться, у вас в методичці запиш, записано це, що H A дорівнює нулю. Тепер до більш складних рівнянь переходимо. Але рівняння, ці рівняння ми з вами розглядали на минулій лекції. Я їх пояснювала. Так, давайте я вам нагадаю. Так, я вам нагадаю, що таке момент сили. Ми розглядали ось цей рисунок. Сила, яка викликає момент відносно точки А. Так. Що таке момент цієї сили? Це сила помножена на це плече. F на H F в даному випадку. І яким чином визначається напрямок цього моменту? Ми повертаємо цю силу, хватаємо її за цей хвостик і повертаємо відносно цієї точки. Таким чином визначаємо напрямок моменту проти годинникової стрілки чи за годинникової стрілки. І що таке плече? Це відстань від точки до лінії дії сили, тобто опущений перпендикуляр на лінію дії сили. У випадку плоского згинання з плечами у нас навіть буде ще більш легка ситуація, оскільки ми будемо мати справу лише з горизонтальними відстанями. Тобто всі плечі у вас будуть, це якась горизонтальна відстань для ваших сил. Таким чином, давайте перше рівняння статики запишемо, записимо, запишемо сума моментів всіх сил відносно точки А.
І, мабуть, перше, що ми можемо сказати, що H A і R A момент відносно точки А викликати не будуть, тому що вони цю точку перетинають. Отже, плече для них відносно цієї точки нульове. А що буде викликати момент відносно точки А? Давайте справа наліво рухатися і враховувати всі фактори. Р Б буде викликати момент. Так само хватаємо за цей хвостик і ось так повертаємо відносно точки А. Напрямок моменту проти годинникової стрілки і правило знаків для знаходження реакцій ми будемо використовувати ось таке. Якщо сила викликає момент проти годинникової стрілки, то це буде знак плюс. Якщо сила викликає момент за годинниковою стрілкою, тоді це знак мінус. Таким чином, реакція Р Б викликає момент проти годинникової стрілки відносно точки А, значить, це знак плюс. Р Б, яке плече буде для неї? Перпендикуляр, опущений з точки А на лінію дії Р Б, це відстань L. Давайте подивимося. Відразу подивимося, що у нас записується в методичці. Ось воно рівняння, сума моментів всіх сил відносно точки А. І ось складова плюс Р Б помножити на L, про яку я сказала. Далі. Ось такий зосереджений момент М завжди буде входити в рівняння сума моментів всіх сил відносно будь-якої точки. Такий момент вже має свій напрямок і вже має у своєму значенні, ми можемо подивитися на розмірність, має плече. Тобто такий момент ми просто включаємо в рівняння зі знаком плюс або зі знаком мінус. І напрямок моменту зовнішнього у нас за годинниковою стрілкою, значить, це знак мінус, мінус момент. Тобто ні на що, ні на що його не помножаємо. Рухаємося далі. Зосереджена сила в точці D, F, буде викликати момент за годинниковою стрілкою. Значить, це який знак? Мінус. Мінус F помножити плече, яке буде для цієї сили? Від точки А до сили відстань ось така. Відстань А Д. Чому вона дорівнює для нашого прикладу? Це чотири метри. Так? Або це два рази по L поділене на три, на, на три відстань. Таким чином, дивіться, ось вона ця складова, мінус F помножити на плече. L на три подвоєна. Рухаємося далі. Сила F також буде викликати момент відносно точки А.
Так само напрямок моменту за годинниковою стрілкою, це знак мінус. І плече – це відстань А С. Тобто це просто L поділене на три. Дивимося в рівняння. Ось вона складова мінус F помножена на плече, L поділене на три. З рівномірно розподіленим навантаженням ситуація трошки, трошки складніша, ніж з просто зосередженими силами. І перше, що ми маємо зробити для рівномірно розподіленого навантаження, це привести його до рівнодіючої. По-перше, ви маєте зрозуміти одну річ, що рівнодіюча будь-якого навантаження дорівнює площі цього навантаження. Що ми маємо у вигляді навантаження з інтенсивністю Q? Ми бачимо прямокутник. Сподіваюсь, площу прямокутника всі пам'ятають. Це висота помножити на основу. В нашому випадку висота для цього навантаження, тобто ось ця висота прямокутника, це буде Q, значення Q. А довжина, основа – це L поділене на три. Таким чином, рівнодіюча буде дорівнювати для цього прикладу Q помножити на L на три. Де прикладена рівнодіюча? Рівнодіюча будь-якого навантаження прикладається на рівні його центру ваги. Центр ваги прямокутника де знаходиться? З теми геометрія перерізів ви маєте пам'ятати це, що центр ваги прямокутника знаходиться на перетині його діагоналей. Так, будь ласка, в телеграмі ось така схема для рівномірно розподіленого навантаження і все, що я вам сказала. Ось рівнодіюча, як аналог зосередженої сили, яка прикладена в центрі ваги цього навантаження і дорівнює Q, висота, помножити на довжину, на L поділене на три. І відстань від точки А до рівнодіючої – це у нас половинка цієї довжини, тобто половинка одна друга від L на три. Таким чином, повертаємося до прикладу. Тримаємо собі в голові, що рівнодіюча прикладена ось тут посередині, і куди рівнодіюча направлена? Вниз. Який напрямок моменту буде? Це за годинниковою стрілкою, значить, зі знаком мінус викликає рівнодіюча момент. Подивимося на рівняння. Ось вона. Мінус Q, L, так, давайте розберемося, L на три, це ось вона рівнодіюча, так? Ось вона висота і L на три довжина, висота на довжину, ось вона рівнодіюча записана. Помножити, ви пам'ятаєте момент сили, це сила на плече, помножити на плече, і ось воно плече. Тобто ось вона одна друга посередині від довжини А С на L на три. І рівняння статики, тобто все, ми всі фактори вже з вами врахували, рівняння статики має дорівнювати нулю. Система має знаходитися в статичній рівновазі. Підставляємо всі наші значення в наше рівняння. А по-перше, по-перше, виражаємо невідомість цього рівняння. В цьому рівнянні невідома – це реакція Р Б. Ось ми її виражаємо. Коли ми виражаємо, ми переносимо всі відомі величини направо за знак дорівнює, і, звичайно, всі знаки змінюються на протилежні в цьому випадку. Підставляємо, тобто всі вже складові у нас зі знаком плюс, тому що вони були зі знаком мінус в рівнянні. Підставляємо і знаходимо. Отримали реакцію Р Б шістдесят чотири і три кілоньютони. Тут я хочу зазначити, що в методичці все пораховано з точністю до одного знаку після коми. Але, в принципі, інженерна точність достатня вимагає, щоб рахували і враховували два знаки після коми. Звичайно, якщо ви порахуєте ось таким чином, як в методичці ваші приклади, я не буду, я не буду вважати це помилкою чи неточністю, але краще два знаки після коми залишайте, особливо, якщо у вас виходять значення, коли три в періоді після коми або шість в періоді. Якщо залишите один знак, ви можете, у вас потім значення можуть не зійтися. То краще два знаки після коми враховувати. Але давайте рухатися по методичці, яка вона є зараз. Тобто вона достатню точність дає. Р Б дорівнює шістдесят чотири і три. Знак плюс означає, що ми вгадали напрямок цієї реакції. Р Б насправді направлена вгору. І знайшовши цю реакцію, відразу, так, дивіться на схемі, потім її підписуєте. Р Б дорівнює шістдесят чотири і три кілоньютони. H A ми знайшли, і H А вже на схемі підписано, так? І зараз поговоримо про Р А. Яким чином знайти реакцію Р А? Треба записати рівняння статики сума моментів всіх сил відносно точки Б. І в нашому випадку відносно точки Б лише Р Б не буде викликати момент, тому що вона цю точку перетинає. І давайте рухатися зліва направо, враховувати всі фактори. Я спочатку поясню, а потім ми передивимося, опустимося вниз по методичці і передивимося рівняння.
H А так само не буде викликати момент відносно точки Б, тому що цю точку вона перетинає, ця реакція. Р А викликає момент відносно точки Б? Так. Перевіряємо напрямок цього моменту. За годинниковою стрілкою, значить, зі знаком мінус. Мінус Р А, плече буде вся відстань L. Тобто перша складова мінус Р А помножити на L. Далі, знову ж таки, в голові собі згадуємо, де була прикладена рівнодіюча від рівномірно розподіленого навантаження, посередині ділянки А С, направлена вниз. Вона буде викликати момент також відносно точки Б. Ось тут же напрямок моменту який? Проти годинникової стрілки, значить, ця рівнодіюча викликає момент зі знаком плюс. Плюс Q помножене на L на три. І яке плече від рівнодіючої до точки Б? Це ось ця відстань, половинка від L три, одна друга від L три, плюс оця вся відстань, плюс L три, плюс L три. Так? Сила F, ось ця, також викликає момент відносно точки Б. З яким знаком? З плюсом, тому що проти годинникової стрілки. Яка відстань від точки F до точки Б? Від сили F до точки Б. Ось вона ця відстань. Два рази по L на три. Наступна сила F також викликає момент відносно точки Б. Так само напрямок проти годинникової стрілки. Сила F буде входити в рівняння зі знаком плюс, і плече буде L на три, тобто F помножити на L на три. І наступна, наступне наше навантаження – це момент. Навіть через той факт, що він прикладений в точці Б, він все одно буде викликати момент відносно цієї точки. Тому що, дивіться, для ось цих зосереджених сил відносно точки Б, по суті, плече – це ось ці вертикальні складові. Так? Але в рівняння сума моментів всіх сил відносно точки Б входить просто момент. Просто зі своїм знаком. Він так і залишився направлений за годинниковою стрілкою, значить він буде просто мінус М входити в рівняння. Давайте подивимось на це рівняння. Воно свіж, свіже у вас в голові. Секунду назад ми його розглянули. Дивіться, ось мінус М. Мінус F помножене на L на три. Наступна сила на подвоєне плече від L на три. І наша рівнодіюча Q на L на три, і ось в дужках плече. Те, що ви казали, половинка від відстані, де прикладена рівнодіюча, і плюс залишена відстань два рази по L на три. І сама реакція з мінусом мінус ер а помножити на L. І рівняння статики дорівнює нулю. Виражаємо невідому реакцію ер а з цього рівняння. Якщо перед реакцією стоїть знак мінус, то всі наші відомі величини ми так само переносимо за знак дорівнює з, зі знаками, які ось тут були, тобто не змінюємо знаки при них. Тобто було мінус m, значить мінус m залишилося. Ця складова з плюсом, вона з плюсом сюди і переноситься. Тому що, по суті, ми вже знак один раз змінили, ми ер а перенесли направо, по суті, і змінили мінус на плюс, ось тут для нього. Підставили, порахували і отримали сімдесят п'ять і сім кілоньютон. Реакція з плюсом, значить, напрямок цієї реакції ми теж вгадали, вона насправді направлена вгору. І підписуємо ер а, що дорівнює сімдесят п'ять і сім кілоньютон. Ось таким чином на схемі у вас мають бути показані всі відстані, тобто схема має добре читатися, всі сили навантаження і підписані їх значення. І показані реакції, їх напрямки і підписані їх значення. Після того, як ви знайшли реакції, потрібно їх перевірити. Для цього треба скласти ще одне рівняння статики. І рівняння статики, яке в нас залишається, це сума проєкцій всіх сил на вісь Z. Отже, давайте подивимося на нашу вісь Z. Ось вона направлена вниз. Це рівняння ми вже сили ні на які плечі не помножаємо. Просто додаємо всі вертикальні сили одна до одної або віднімаємо. Якщо напрямок сили співпадає з напрямком осі, то в рівняння таке навантаження буде входити зі знаком плюс. F буде входити, друга F буде входити зі знаком плюс, і рівнодіюча від рівномірно розподіленого навантаження, також направлена вниз, також буде входити в рівняння зі знаком плюс. А реакції ер а і ер бе направлені в протилежний бік. Отже, вони в рівняння будуть входити зі знаком мінус. Зверніть увагу, момент зосереджений в таке рівняння не входить. Навіть подивіться на розмірності. Кілоньютони, так, сума проєкцій всіх сил, розмірність сили кілоньютони, а розмірність моменту, моменту кілоньютон помножити на метр. Я на цьому зупиняюсь, тому що іноді таку помилку роблять. Отже, давайте подивимося на це рівняння. Сума проєкцій всіх сил на вісь Z. Дві сили направлені вниз. Наша рівнодіюча Q помножена на довжину на L на три. І мінус дві реакції дорівнює нулю. Отже, сума реакцій дорівнює сумі всіх складових зовнішнього навантаження. Сила дії має дорівнювати силі протидії. Підставляємо всі значення і отримаємо рівність сто сорок дорівнює сто сорок, тобто нуль дорівнює нулю. Отже, з цього випливає, що реакції ми знайшли вірно і тепер можемо приступати до побудови епюр.